Доброго ранку, малята! Привітайтеся, це лялька Тетянка. Вона завітала до нас у гості і хоче вам розповісти віршик. Слухайте, будь ласка.
Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, називаю і визначаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає і нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене й спина, а хребет всьому основа. Ось така моя будова.
Діти, вам сподобався віршик Тетянки? І мені теж. А давайте разом з Тетянкою згадаємо іще раз, навіщо нам потрібна голівка? Так, щоб думати, вигадувати. А шия? Шия нам потрібна, щоб нахиляти голівку, повертати. А ручки, навіщо потрібні нам ручки? Ручки, так, це наші помічники, вони нам завжди допомагають. А що роблять ніжки наші? Так, ніжки стрибають, ходять, бігають. Правильно, дітки.
Діти, відгадайте мої загадки, і ви дізнаєтесь, які предмети допомагають нам бути красивими, охайними і здоровими.
Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намалюєш мене, всі мікроби змило. Я корисне мило, так. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь, витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. В нього зубчики рівненькі, є густі, а є рідненькі. Гладить, наче промінець, нам волосся гребінець.
Ми вивчали наші частини тіла і предмети гігієни, якими ми користуємося кожного дня, щоб бути здоровими та охайними. До побачення, малята!
До побачення, Тетяночко, ми тобі дякуємо за такий цікавий віршик. Ну, а ми з вами, дітки, давайте ще раз згадаємо, що ми сьогодні вивчили. Які в нас є частини тіла? Голівка, ручки, ніжки. Правильно. А які ви знаєте предмети, якими ми користуємось, щоб доглядати за нашим тілом? Зубна щітка, щоб чистити зубки, так, мило, щоб мити ручки, рушничок, щоб витирати, а ще гребінець, щоб розчісувати волосся. Правильно. Дітки, мені буде дуже цікаво подивитись, як ви вдома доглядаєте за своїм тілом, як ви зубки чистите, як вмиваєтесь. Тому я прошу ваших батьків сфотографувати вас та надіслати мені фото. Я буду чекати. Ну а зараз до побачення, мої любі. До нових зустрічей!